На сьогоднішній день служба зайнятості в загальному дуже багато пропонує чого для людей, в тому плані, що роботодавці у нас, ми маємо співпрацю з ними хорошу і пропонуємо велику кількість компенсацій. Є багато програм, активних програм зайнятості, якими ми займаємося. Одна з таких, по суті, програм — це у нас є надання роботодавцям компенсації за працевлаштування зареєстрованих безробітних. Тут є широкий спектр у цьому плані. Ми допомагаємо роботодавцям не тільки зменшувати їм, по суті, напряг на фонд оплати праці, а й в загальному їм розвиватися. Ми стимулюємо їм, щоб вони тільки будемо раді, якщо вони приймуть ще людей, тобто створять нові робочі місця. Є також окрема компенсація на рахунок того, що створяться нові робочі місця. Є окрема компенсація для внутрішньопереміщених осіб. І також за роботодавцям компенсація за те, що вони приймуть на роботу внутрішньопереміщену особу, яка, до речі, не нещодавно отримала зміну. Якщо, наприклад, там в минулому році у нас було тільки компенсація на протязі 2 місяців у розмірі мінімальної заробітної плати, то на сьогоднішній день ми маємо компенсацію 3 місяці підряд в розмірі мінімальної заробітної плати для того, щоб вони в загальному зараз взяли на роботу внутрішньопереміщену особу. Окремим стовпом, як я кажу, у нас є програми для внутрішньопереміщених осіб, в тому числі і для роботодавців щодо прийняття їх на роботу, як перед цим я казав. Мова йде про що? Внутрішньопереміщеним особам, окрім того, що ми можемо шукати їм відповідну роботу, ми можемо надавати таку функцію, у нас є поняття як ваучеру. Що таке ваучер? Ваучер – це, по суті, у нас такий документ, який надає можливість перевчитися, довчитися або отримати нову кваліфікацію, нову другу вищу освіту навіть. У нас вона є досить популярною саме якраз серед внутрішньопереміщених осіб, тому що якщо відповідно до законодавства, то при певних умовах, певною умовою для цього є конкретно є статус внутрішньопереміщеної особи, тоді немає до прив'язки до віку. Якщо це наші закарпатці, скажімо, або особи, які не мають статусу внутрішньопереміщеної осіб, тоді має бути 45 років та 15 років стажу безпосередньо. Але якщо щоб не було прив'язки, не тільки як внутрішньо переміщені особи, сюди також входять і особи з інвалідністю, сюди входять також особи, які мають підтверджені документи щодо того, що вони перебували в полоні, сюди входять також учасники бойових дій, звільнені з військової строкової служби. Тобто ці особи у нас не прив'язуються до вікової категорії, вікового цензу на рахунок отримання права, а конкретно для того, щоб вони зразу можуть прийти і у нас отримати таке право. Ми також надаємо компенсацію за працевлаштування осіб з інвалідністю. І окремо є також компенсація, яка передбачена на компенсацію коштів, витрачених на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Суми немаленькі, але мова йде про першу та другу групу інвалідності. Якщо вона стосується суми першої групи інвалідності суми, то це 15 мінімальних заробітних плат. Ну, на сьогоднішній день це у нас 120 тисяч гривень. Якщо це друга група інвалідності, то це 80 тисяч гривень, там вже йде 10 мінімальних заробітних плат. Тобто компенсація може бути за що? Відповідно до нашого законодавства ми маємо такий перелік, який в додатку, і додаток передбачає різного типу обладнання, устаткування, меблів, відповідно забезпечення і технічними засобами, які необхідні для тої чи іншої людини, щоб вона комфортно працювала. Це дуже хороший бонус, який, на жаль, роботодавці дуже мало користуються на сьогоднішній день. Можливо, через те, що десь було обмеження або, можливо, менш висвітлено. Ми на цьому плані якраз і працюємо для того, щоб роботодавці більше знали про це і могли більше на це реагувати та приходити до нас за даною компенсацією. Також є програма велика, яка державна, це власна справа, мікрогранти до 250 тисяч гривень для створення власного бізнесу або для розвитку існуючого бізнесу. Ну, на сьогоднішній день ми маємо у нас в Ужгородській філії це 81 грантоотримувач, це вже щось, ми далі, далі все більше. Ці люди працюють, успішно розвивають свої власні бізнеси, які в них були, або створюють нові бізнеси. На рахунок молоді також, відповідно до нашої постанови Кабінету міністрів України 124, ми надаємо компенсацію за працевлаштування молоді, а саме віком до 25 років, а якщо вони загальний стаж трудовий не передбачено більше ніж 12 місяців, і також на перше робоче місце, якщо це до 35 років. І безпосередньо це також стимулює десь роботодавців, щоб вони приймали на роботу молодь. Якщо раніше колись цього раз, то зараз на рахунок цього, я думаю, менше будуть питань. Загалом загальна ідея безпосередньо допомога роботодавцю. Держава зацікавлена в тому, щоб роботодавець не тільки існував і розвивався, щоб він успішно розвивався, створював нові робочі місця. Тому що на сьогоднішній день в умовах війни зберегти бізнес досить тяжко. І ми, держава в особі нас, хоче підтримати кожного бізнесу. Це не важливо, чи це ФОП, чи це велика якась установа, чи це може бути велике підприємство, тим більше релоковане підприємство. Ми всім допоможемо даним компенсаціям для того, щоб зменшити їм такі фонд оплати праці, а також, крім того, окремо ми активно з ними спілкуємося, участвуємо, беремо участь у тому, щоб підібрати відповідні фахові кадри.